Фармадол таблетки від головного болю.
Про контрнаступ я просто хотіла тут навести слова президента Чехії Петра Павела. Напевно, ви теж читали ці новини. Він сказав таку річ, що Україна матиме лише одну спробу для контрнаступу. Президент Чехії військова людина, як ми всі прекрасно знаємо. І от те, що він сказав, ви ж кра- краще знаєте за мене. Всі ці от, всі ці от, ті самі фрази, вони дуже активно дискутуються за закритими дверями в різних форматах, так, дверима за зачиненими дверима в різних форматах, так, в різних західних столицях. Чому з військової точки зору існує такий ризик, що ми маємо лише одну спробу контрнаступу?
Ну, знову ж таки, я думаю, що Петр Павел, він бере таку, таку рафіновану реальність, що якщо Україна, наприклад, не досягає успіху в кампанії весно, весна-літо, то тоді Захід не буде підтримувати Україну. А українці без підтримки Заходу не будуть воювати. Ось вон, ось це, і це буде примушувати Україну підписувати якісь договори з Росією. Тобто це рафінована реальність, яка насправді е, існувала і до двадцять третього, е, тобто і до... Дзвонить. А, тобто це, це, е, ця реальність насправді дуже часто існує в, при, в оцінках західних експертів. Київ за три дні, вони теж вірили, що у України нема шансів, бо вони беруть статистичні дані, вони вірять російській не, не пропаганді, але беруть статистику, порівнюють в табличках і, в принципі, виходить у них, що Україна не може перемогти. Знову ж таки, оцей прогноз, він не є, я, я скажу так, коли прогнозуєш, не можна прогнозувати лінійно, тобто лінійно ти прогнозуєш, що от Україна витратить свої ресурси, а Росія при чому, при цьому збереже свої ресурси. Але Росія теж витратить свої ресурси. Тобто, коли Україна навіть зазнає невдачі, якщо Петр Павел так прогнозує, навіть зазнає невдачі в цих своїх е, діях, хоча і я не знаю, чому би Україна зазнала невдачі, тому що е, є підстава вважати, що ці операції будуть вдалими. Ну, припустимо, Петр Павел змоделював ситуацію і каже, що вона буде невдалою. При цих операціях в будь-якому разі Росія витратить дуже багато ресурсів так само. Росія вже зараз витратила величезну кількість ресурсів, причому, я скажу, з дуже низькою ефективністю. ка пе де дуже низьке. Згадаємо те, що вони протягом осені зими випустили по Україні більшість своїх ракет, тобто, скільки б ми не говорили, там, скільки в них залишилося, в будь-якому разі більшість.
Вони так само витратили, до речі, дуже багато боєприпасів в минулому році, абсолютно бездумно, абсолютно не рахуючи, і абсолютно виявилося зараз, у них виявляється е, снарядний голод. Знову ж таки, статистично у них дуже багато ще снарядів має залишитися. Але видно, що вони не в такому стані, як вони рахуються в тих журналах е, обліку. І, е, звісно, Росія витратила дуже багато своїх військ, бронетехніки е, і навіть е, вагнерівців, які понесли величезні втрати зараз під час зимової кампанії, коли вони намагалися окупувати Донбас. Вони е, вклали в це все і е, не отримали нічого. В результаті, якщо ми е, уявимо, знову ж таки, і вже дістають вони Т п'ятдесят чотири і так далі, уявимо, що український контрнаступ був невдалим, то я думаю, що е, коли Україна буде е, готуватися до наступного контрнаступу, у Росії буде набагато менше ресурсів, і я думаю, що Захід нам допоможе е, провести ще кілька операцій. Тим більше, ну, Петр Павел, звісно, військова людина, але коли він каже контрнаступальна операція, то е, таке враження, що він думає, що відразу українці зараз з усіх напрямків підуть і, і одним махом будуть брати всі окуповані території. Ну, звісно, не так. Все це буде поетапно, все це буде нарощуватися по мірі отримання успіхів на якихось напрямках, потім буде додаватися інші напрямки. Тобто не буде такого, от у нас величезний контрнаступ, і він не вдався. Ну, такого не буде. Тобто будуть тактичні дії, можливо, деякі з тактичних дій будуть невдалими, можливо, на якихось напрямках дійсно будуть невдачі, але це не означає, що вся операція зупиниться. Це може, до речі, знову ж таки, говорячи, відповідаючи конкретно Петру Павелу, це багато в чому залежить від західної допомоги. Тобто, якщо би у нас зараз було триста танків «Абрамс», якщо б у нас зараз були еф шістнадцять, то ми могли би набагато легше дискутувати з Петром Павлом. А так як у нас дійсно все ж таки іде техніка, але її, скажімо чесно, недостатньо поки що для того, щоб дійсно казати, от зараз ми створимо угруповання, яке гарантовано на триста відсотків переламає, перечистить пере, пере, і вигонить всіх загарбників, ми це сказати не можемо. Тут треба буде українським воїнам, українським офіцерам, генералам проявити асиметричність, проявити, як завжди, креативність, проявити всі навички для того, щоб най, в найефективніший спосіб застосовувати цю зброю. Ну, дійсно, в принципі, зараз же воюють не числом. Тобто можна сказати, що можна, в принципі, і, і десять танків зроблять таку, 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 такий фестиваль, скажімо так, у, у загарбників, що а деякий командир і сто може там втратити, якщо бездумно це робити. Тобто можна так підготувати операцію, що один танк буде набагато ефективніший, ніж десять. Тобто тут дійсно українській армії зараз треба знову виходити з того, що ми воюємо асиметрично. Не намагатися числом перебороти Росію, тому що у них Т п'ятдесят чотири знову ж таки багато. А, а українцям треба воювати тисячами дронів. Отут дійсно, тут краще більше, ніж менше, тому що зараз дрони – це фактично основа нашого інформаційного поля і е, насправді то е, поряд з артилерією дрони завдають величезних втрат е, тим штурмовим групам, які намагаються прорватися і е, під Бахмутом, і під Авдіївкою, і на інших напрямках. Це дійсно зараз ну, один з наших дуже потужних асиметричних, саме асиметричних інструментів, тому що всі кажуть, от у Росії багато танків, а скільки в них дронів, наприклад? Я не думаю, що більше, ніж у нас. От так сталося, що тепер у України більше дронів, ніж у Росії. І безпілотних апаратів, і морських дронів більше, ніж у Росії. От там, де асиметрично ми можемо перемагати, там і треба йти. І тому я е, не погоджуюся з Петром Павлом, що у нас один шанс. У нас, по-перше, іншого виходу нема, як добиватися перемоги. А тому тут рафінована реальність не проходить. У нас реальність трошки інша, і я думаю, що вона буде позитивною, і особливо тут лінійні прогнози також не не проходять.
Ну, тут я з вами повністю погоджуюся, і тут же ж, власне, проблема не лише в заяві а, конкретно президента Чехії, це звучить так чи, так чи інакше, так, за зачиненими дверима і публічно про контрнаступ України, але я думаю, що ми з вами...
Ну, згадаємо, що я просто нагадаю, що було тиждень тому, яка була потужна інформаційна, не скажу операція, але кампанія в західних інформаційних виданнях. Чомусь, до речі, кудись вона зникла, ця кампанія, що у нас контрнаступ не виходить, підготовлених бійців немає, все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає. Ну, в принципі, от такі, в такому стилі було кілька публікацій, сто двадцять тисяч загиблих. Де, де взяли? Просто зі стелі взяли, надрукували, автори... ми ж авторитетне видання, а давайте надрукуємо, проведемо таку інформаційно-психологічну операцію. Знову ж таки, це було на фоні отого Майдану, який двадцять четвертого нуль третього. Тобто, все це, якщо, якщо не слідкувати, якщо не складати ці, ці пазли, воно здається, що це воно розрізнено. Насправді, не хотілося би вірити, що хтось діє дійсно узгоджено. Але так виходить, що інколи начебто авторитетні видання, але вони грають в рамках однієї кампанії, яку явно організовують росіяни. Чи це е, втемно, чи це на, на, напівтемно, чи хтось е, там співчуває комусь, я не знаю, але російський наратив розповсюджується часто західними виданнями, начебто авторитетними. І стільки було цих заяв на минулому тижні, на цьому тижні вони кудись зникли, вже все, ми вже готуємо контрнаступ, вже все добре.
Так, так. І, і, до речі, ті самі видання вже пишуть цього тижня про те, про напрямки, власне, українського контрнаступу.
Абсолютно. Тобто, а куди, ви, вибачте, так армії ж немає в Україні. Куди ж, куди ж, які напрямки? Тобто, е, ото знаєте, пам'ять як, як у, у, у куриці. Тобто, сьогодні йдемо туди, завтра туди, ну треба ж якусь аналізувати те, що ти писав вчора. Якщо ти пишеш вчора, що української армії немає можливості наступати, то не можна писати завтра, що українська армія завтра вже наступає і переламає хребет російський. Тобто, треба якось більш адекватно до цього підходити. Ну, ми знаємо, як розвивається інформаційне поле, все ж таки більше йде хайп, популярність, заголовки і так далі. Ну і цифри там, начебто якісь джерела сказали сто двадцять тисяч. Ну окей, супер, але, будь ласка, підтвердіть, якщо це джерело, от якщо би далі, якщо ви взяли цю цифру сто двадцять, добитися, щоб її підтвердити, проведіть розслідування журналістське, треба довести це, ну, існування такої цифри. Якщо ці люди сказали, нехай знайдуть інших е, людей, інші джерела, які підтвердили цю або не підтвердили. Тоді був би ще один окремий матеріал про втрати української армії. Здається, теж цікава тема для Політико чи Washington Post. Але, ну, побачимо. Дуже складно розвивається інформаційне поле і, на жаль, українці, вони дуже емоційно, вони реагують на це. І оці хвилі заради перемоги вони продовжуються і дуже, ну, звісно, вже другий, другий рік війни, вже всі виснажені, але е, треба триматися, треба е, трошки видихнули, прорахували до десяти, почитали, подивилися, чи дійсно сто двадцять тисяч. Звідки ця цифра взялась? Немає там підтверджень цій статті, абсолютно немає.